Пам'ятаєте фразу з відомого фільму про те, що через двадцять років не буде ні кіно, ні театру, одне телебачення? Герої тоді навіть не здогадувались про інтернет та його можливості. Але, як показали останні сорок років, і телебачення, і інтернет, і театр прекрасно існують поруч, особливо в Одесі, де у кожного є свої шанувальники. Дуже скоро одеситів та гостей міста чекає чергова прем'єра в театрі музичної комедії. Про неї ми сьогодні поговоримо з Оленою Григорівною Редько, директоркою і художньою керівницею театру, та Катериною Мись, солісткою театра музкомедії. Дуже приємно бачити в нашій студії таких гостей. Скажіть, будь ласка, давайте, наприклад, тут, ну, ми почнемо саме з вас, все ж таки, як керівника. <laughs> Я розумію, що у вас кожного року наприкінці червня закінчується сезон. І це сімдесят сьомий сезон, який закінчується, але не просто так, ви його закінчуєте прем'єрою. Ось як це відбувається, і про прем'єру розкажіть нашим глядачам, мені здається, їм буде дуже цікаво, вони будуть очікувати. Олена Григорівна.
Я думаю, що вже очікують і вже купляють квитки, вони вже продаються, да, і дуже добре продають, тому всіх прошу включити швидкість і купляти квитки на оперету, да, на класичну оперету.
А, тобто вже, да? Угу. Поки вони ще є. <laughs>
Це Йоганн Штраус «Ніч в Венеції». Це буде дуже музична, дуже красива вистава.
Ну, це Штраус, він не може бути інакше.
Да, це дуже красива вистава, така масова, і багато артистів, там багато ролей, там хор, балет, оркестр театру, все, що люблять наші глядачі.
А Олена Григорівна?
І це буде, я зразу скажу, що це буде двадцять дев'ятого і тридцятого червня.
Да. І тридцятого.
І це крапка в цьому сезоні, як зараз говорять, не говорять, останній.
Так. <laughs> Крайні, крайні.
Крайня вистава.
Угу.
І ми підемо відпочивати всього на місяць.
Тобто ви таку, ви складаєте інтригу, тобто ви показуєте пер, перші прем'єри, а потім через місяць будуть, буде продовження. А ось, знаєте, ну, я, можливо, не музичний критик, я багато чого не знаю в цьому, але я вперше чую про «Ніч Венеції» у Штрауса. Що це за вистава і, до речі, а якою мовою буде вона йти на сцені України?
Українською.
Тобто перекла, переклали на українську, да?
Вона буде, вона, вона буде йти українською мовою.
Угу.
Це, ця оперета йшла на нашій сцені в п'ятдесяті роки.
Ага, о.
Да, один раз вона ставилася у нас. Не пам'ятаю, скільки вона пройшла, пройшла, але Ці мелодії, які є в цій виставі, дуже будуть всім знайомі. Там багато таких мелодій, які в нас там на, на, да, на вухах.
Угу. На слуху, на слуху, на Класно.
Да.
А, Катерина, знаєте, ось мені постійно хочеться запитати у саме артистів театру музкомедії оперети, а ось як вам вдається, в репертуарі зараз дуже багато вистав різними мовами. Тобто, спочатку ви перейшли на українську, потім з'явилася англійська. Ось як ви себе відчуваєте в такому новому, ну я не знаю, там, оточенні музичному?
Ну, насправді, особисто для мене це суб'єктивне таке, <laughs> а, то мені насправді це не є проблемою, тому що, ну, мови я, в принципі, знаю, і, а, але я думаю, що <laughs> я, я знаю чотири мови, е, ну, це не, незважаючи там на російську, українську,
Скільки мов ви знаєте? Ось цікаво. Ого! Тобто ви знаєте англійську, ви знаєте французьку,
е, французьку, ан-, е, англійську, французьку, італійську,
Італійську.
італійську.
трошки іспанську і читаю <laughs> німецькою. Ну, ну, це все
Нічого собі, <laughs> нічого собі.
От такі у нас артисти.
потребує... Я думаю, що більшість молодого покоління, яке в нас в театрі зараз працює, вони володіють мінімум двома мовами, тому що хто має класичну освіту, в консерваторії передбачено вивчення е, італійської, англійської мови, тому що у нас професія з цим напряму пов'язана.
Унікальні.
Е, Тому, власне, це, я думаю, для нас не є проблемою, але, на жаль, нашим трошки старшим колегам, ну, ми, ми допомагаємо як можемо, тому що переходити, перек-, ми, у нас багато вистав цього сезону було перекладено українською мовою, і, ну, були якісь труднощі, але всі чудово справляються.
Судячи по кількості глядачів у вас на виставах, мені здається, що все, все добре, глядачам це подобається. Ось, до речі, а, скажіть, а ось яка вистава зараз от в цьому сезоні, сімдесят сьомому сезоні, була найбільш популярна? От яка більше, найбільше сподобалась глядачам і, до, до речі, і артистам? От що було такого?
Ну, Катя скаже, що наші артисти дуже люблять те, що вони, що вони роблять, тому їм все подобається. А, а глядачі наші такі різні, і е, глядачі можуть знайти в нашому репертуарі, е, хто що полюбляє. Хто любить рок, у нас є.
Ісус Христос, суперзірка.
Хто, хто любить класичну оперету, у нас є Сильва, принцеса цирку, Мариця, зараз буде Ніч Венеції.
Так.
У нас є музичні комедії, такі як там «Брехуха», до речі, в якій Катя теж е, працює. У нас є «Золоте теля», дванадцять стільців.
Тобто на будь-який смак.
У нас на, на будь-який смак є репертуар. Тому і зараз хочу відмітити те, що дуже багато стало молоді в театрі. За останні роки, коли ми перейшли, багато стало мюзиклів, в яких сюжет класичний, якісний, і молодь пішла до театру.
Угу.
А ми дуже стараємось робити різний репертуар. І цей сезон був, і він ще не закінчився, так, такий дуже інтенсивний. Ми, ми,
Ось, до речі, Олена Григорівна, я хочу вас перервати. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про сезон музичний під час війни. І не будемо забувати, що це третій рік війни, і це дуже такі, знаєте, виклики для артистів, для всіх нас. Ось як ви справляєтесь ось саме з цими викликами?
ну,
Це і до вас, і до Каті.
труднощі є. І я думаю, що основна трудність в тому, що люди приходять до театру дуже напряжені, мож, так можу сказати, з, з одними очима.
Так, да, да.
І наші артисти, і хор, і балет, і оркестр, музика, красота, яку ми показуємо, вона робить так, що люди виходять із театру з іншими очима.
Музична терапія така.
Во. Так, да, да.
Однозначно.
Театральна терапія. Ви також таке відчуваєте, як артисти?
Ой, насправді я не знаю, що було б без театру, власне, якщо про себе говорити, тому що це е, дуже важливо для мене, важлива ланка під час війни, тому що саме тут можна е, відволікатися від усього цього. І я, ну, дуже люблю театр взагалі по життю, а зараз, як ніколи, ти відчуваєш просто, як тягне на роботу <laughs> майже постійно. І коли якісь стреси всі пов'язані з війною, то, ну, вже себе так переналаштовуєш і йдеш в театр як на свято. Це насправді це взагалі без якогось пафосу, абсолютно щиро кажу.
Це і артисти, і
І
І
глядачі також.
артисти, і глядачі.
глядачі.
І е, також що хочу сказати, відмітити, що, ну, це знову ж таки, це спираючись на відгуки моїх друзів і моїх рідних.
Угу.
Зараз під час війни в нас була постановка «Ісус Христос. Суперзірка», і це якраз та вистава, яку якраз по концепції нашого режисера Володимира Івановича в кінці у нас є
Так.
Світло.
так, світло в кінці тунеля.
Світло в кінці тунелю, да. Це, це дуже важливо.
І якраз ось ця, ось цей момент, він дуже, дуже важливий, тому що зараз у нас такі часи, коли ми всі, ну, попри всі негаразди, майже у кожного, у кожного є Пе Те Ес Ер, у кожного є якісь Не, ми не маємо вже розуч, розу, розучилися мріяти, розучилися, ну, більшість.
Угу. Так.
Ми не загадуємо на завтра нічого, так.
Нам важко, вам важко це.
І е, якраз змога прийти в театр, коли тобі пусто, можливо, на душі, е, і от відчути, пережити цей катарсис, відчути всі ці емоції, дуже різноманітні, і позитивні, і негативні, і, можливо, навіть якусь злість, тому що конфлікти є на сцені різні, і відчути якусь радість, і побачити, от, наприклад, як в даній виставі, якесь спасіння, і це в людях, ну, в них з'являється цей вогник надії, віри в найкраще.
Угу.
Я думаю, що це дуже важливо.
Ви як лікарі майже працюєте, я ж говорю, така музична, да, театральна терапія, це дуже
На, я якраз
Арт-терапія.
важлива у вас місія просто зараз.
варто сказати, що у нас не просто артисти мають свою терапію.
Да, да, да. Угу.
Пересічні глядачі, одесити, гості теж. Але ще ми кожного разу на кожній виставі у нас обов'язково є або люди, які проходять реабілітацію і лікування в шпиталях, в шпиталях, або військові, які на відпочинку.
Ага, тобто військові, да? Угу, да, поблизу до вас. Угу.
На кожній виставі. І ми, ми вдячні їм за те, що вони роблять, а вони вдячні нам за те, що вони, як коли бачать це все, і от єднання сцени і залу, вони ще більше е, думають про те, для чого, для чого, для чого вони воюють.
За те, що ви робите для них. Заради чого вони воюють. Так, так.
Так, так.
Знаєте, ось, до речі, про сцену. У вас трохи змінився, ну, <laughs> не зовсім змінився, скажімо, формат вистав, який зараз ідуть. Тобто у вас є формат вистав на сцені, є формат під дахом, я знаю, <laughs> що є. Ось розкажіть, от взагалі, знаєте, новації під час війни, під час таких викликів, тобто вам дуже багато доводиться робити зараз нового. Ну, по-перше, навіщо ви таке <laughs> себе навантаження? І ось що це за театр під дахом?
Це нова наша така, новий такий формат, це на шостому поверсі нашої будівлі, репетиційна наша зала, ми її переробили в таку невеличку сцену.
Угу.
Там е, всього вісімдесят глядачів можуть розміститися. І ми зробили це для того, щоб наші артисти могли більш реалізувати свої е, дані, могли більш працювати. Е, да, і, і, взагалі працювати.
Більш тісно працювати з глядачами, да? Угу.
І працювати з глядачем очі в очі.
Угу.
А уже Катя може розповісти про, про, про те, як у неї, в неї, да.
Катя, і я, як це, коли, коли глядач на, да, глядач на відстані руки?
Ой, це дуже цікавий досвід, насправді, ну, дуже цікавий і неочікуваний, насправді, в якомусь сенсі, тому що мені е, пощастило якраз приймати участь в першій постановці, так, і це було дуже цікаво, дуже з якогось боку нервово, відповідально, тому що в нас є сцени, в яких ми, і у нас мала, маленька сцена там, але є саме мізансцени, які взагалі дуже близько від глядача, майже там метр-півтори.
Першому, да, в першій виставі.
І коли ти граєш, це вже зовсім інше відчуття, тому що зазвичай, ну, нас розділяє з глядачем. От, і тому це дуже цікаво, це потребує трошки, трошки іншого, трошки інших о, якихось технічних моментів.
У нас був перехідний оп-, такий опит, досвід.
Досить.
Ми зробили виставу «Принцеса цирка», яка повинна була ставилась на виконання в цирку, але в Одеському цирку ми планували і четвертого березня двадцять другого року повинна була, там була прем'єра, були продані кві-, продані квитки.
Угу. Тобто в Одеському цирку ви планували, да? Ага.
Ну, сталося те, що сталося, і ми не працювали деякий час. А потім, коли вийшли працювати з серпня двадцять другого року, ми вирішили, що вистава помре, якщо ми не, не зможемо, а цирк був закритий, там не було, там не було сховища, тому ми не могли там працювати. І ми вирішили зробити цирк на сцені. І ми зробили арену, хто бачив, вже багато людей бачили цю виставу, і Катя в цій виставі теж зайнята. Так що опит, досвід, досвід, досвід праці от, близько з глядачем був більш новий для глядача.
Катя, ви граєте головну героїню? І для, для, да, для глядача також.
Незвичний, так.
Да. Розкажіть про ваші плани, бо я знаю, що у вас вони такі <laughs> нескромні, скажімо так, цікаві.
Ну, для нас це так скромно.
Да.
Ми, е, да, ми зараз от, закінчимо сезон прем'єрою і виходимо після відпустки, будемо наш репертуар поновляти.
Новаторські знов.
І ми починаємо працювати над оновленням вистави, яку дуже просять наші глядачі, та в джазі тільки, тільки дівчата.
Ух ти. <laughs> Так.
На час війни ми не грали цю, ми теж перекладаємо зараз українську, на, на українську, на українську цю виставу. І дуже думаю, що буде вона десь наприкінці вересня, жовтні, або в жовтні буде, да, буде, буде показана.
Вже, вже буде, да?
І паралельно ми працюємо над таким новим для нас проєктом, де бенефіціарами, там, бенефіціантами будуть о, оркестр, хор, балет театру, і там буде тільки один соліст. соліст. Це буде така вистава, ну, поки що таке условне, на, условна назва «Вечір в Буенос-Айресі». Це буде, це, це буде іспанською.
Тобто це вона буде іспанською, це як я хотіла запитати.
<laughs> Да, іспанською. Там два композитори, Мартін Пальмєрі і Аст, а, Астора П'яццолла. Там буде, от, на, на музику цих двох композиторів аргентинських буде поставлена ця вистава. І ми плануємо...
Катерина, ви задіяні в цьому чи ні?
А там це поки інтрига, вона ще не знає.
Так, це, це, це поки інтрига, так. Ага. <laughs> Ну, вона там поліглот, я розумію, що потрібно ж знайти артиста, який ще співає, да, і говорить іспанською.
Ми... Артисти, артисти у нас такі, вони ще все можуть. Як в «Літючій миші», одна з персонажів, я завжди цю, за самі маленькі гроші грати самі великі ролі.
Там є великі ролі.
Да.
<laughs> Так, так, пам'ятаємо.
Це така специфічна професія. Далі ми будемо працювати над виставою «Цілуй мене, Кет». Це буде нова постановка.
Угу.
Зараз ми ведемо перемовини з авторськими, по авторських правах по цій виставі. Ми всі наші вистави, які ми виконуємо, вони у нас всі законні, ми все робимо, щоб ніяк, ніяких до нас не, не повинно бути претензій.
Щоб не було ніяких, да, претензій, так. <laughs>
Ми е, теж зараз вже працюємо, вже працюємо над ще двома, двома виставами на малій сцені. Це буде вистава «Колишній», така вже більш воєнна тема, там буде драматична вистава. І «Останнє танго». Це дві вистави, які ми плануємо на ближайший, на ближчий час.
І це такі нові, нові вистави, яких не було до того моменту в репертуарі.
На... Да, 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 да. «Целуй мене, Кет» теж буде, теж буде нова вистава.
Так, Оле, Олена Григорівна, вас, вас е, прем'єра, ось зараз, буквально через два тижні, потім в планах чотири, якщо я не помиляюсь, нові вистави.
Так.
Де, де взяти на все це е, силу, гроші, часу, взагалі натхнення? Ось.
Та ми не про гроші. У нас, у нас все так.
А! <laughs>
Да. Ми, ми працюємо багато, заробляємо, і дай Боже, щоб нічого нам не заважало. А ми плануємо І поки що нам вдавалося вложитися в наші плани, хоча кожен день, а то й кілька разів на день тривога. Тривога, ми перериваємо репетиції, ми перериваємо вистави.
О, о.
Це наша сьогодні така сама болюча точка. І крапка як точка, правильно, що, що ми все встигнути.
Да.
Ну, неможливо спланувати, це наша проблема. Да.
Ось, Катерина, а розкажіть, от дій- дійсно, коли ви, коли, коли у вас репетиції? Ну, як це відбувається, коли вистава сама, коли ви граєте ввечері, це ми бачимо, на власні очі бачили. А коли, коли репетиція, коли постійні тривоги, ну як це впливає? Взагалі, ну це виснаження таке.
Ну,
Ось, а у вас постійно щось новеньке.
ну, це, ну, а що робити? Це такі, ми всі зараз в цих умовах звикли, звісно, а що, <laughs> як бути?
Звикли?
Працюємо і так, якщо там є дійсно загроза, навіть репетируємо просто свої діалоги якісь, сидячи в укритті, так, чому ні?
Угу. В укритті. Да. Ну, а часу вистачає взагалі ось на такі нові проекти, дуже багато нових проєктів кожного року.
Надолужимо. <laughs>
Ну, знаєте, ва- взагалі вас послухати, то е, мені здається, що, ну, на, на, напевно, це, можливо, знаєте, такий одеський чи український. Ми можемо все.
Це наш, наш лозунг.
<laughs> Чим більше, да, чим
Слоган нашого
Наш
більше берете,
театру.
слоган.
да.
Ми коли збираємося після прем'єри на, на, там, на чай,
Так, на рюмку чаю.
це наш перший тост за театр, який може все.
Ну що ж, я е, пропоную на цій е, такій, знаєте, дуже оптимістичній ноті е, сьогодні закінчити. В нас обмежений час в ефірі. Я е, дуже дякую, що знайшли для нас час прийти і розповісти про ваші плани. А ми будемо сподіватися, що вони будуть обов'язково втілені в майбутньому. Дуже дякую. До
Вам дякуємо,
Дякуємо.
нових.
Дякуємо вам.
приходьте до нас на вистави.
Обов'язково.